Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих у вересні на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо зі срібника Володимира, срібної монети, яку виготовляли на нашій території в кінці десятого, на початку одинадцятого століть. Срібники карбувалися Володимиром Великим, Святополком Окаянним та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був замінений на княжий знак – тризуб. Срібник Володимира придбали за шістдесят чотири тисячі гривень або ж одну тисячу сімсот доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які карбувалися при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук. Придбали цю монету за сімдесят тисяч гривень або ж одну тисячу вісімсот шістдесят доларів. Далі пам'ятні сто гривень, присвячені десятиріччю відродження грошової одиниці України – гривні. На аверсі тут зображено малий державний герб України, зворотній бік обігової монети Володимир Великий, номінал та рік карбування монети. На реверсі на тлі банкнот розміщено зображення срібної гривні київського типу та розмінних монет України. Монета виготовлена із срібла, вага її один кілограм, тираж півтори тисячі штук. Придбали цю монету за сімдесят одну тисячу гривень або ж тисячу дев'ятсот доларів. Далі Ауреус Отацилії Севери, дружини римського імператора Філіпа Араба, який володарював у двісті сорок четвертому — двісті сорок дев'ятому роках. Він викарбований з високопробного золота в Римі у двісті сорок шостому році. На лицьовій стороні тут зображена Августа Отацилія, на зворотній богиня злагоди Конкордія. Ауреус Отацилії придбали за сімдесят вісім тисяч гривень або ж дві тисячі вісімдесят доларів. Далі так званий лунар – золота австралійська монета із серії, присвяченої тваринам місячного китайського зодіаку. Ця присвячена року мавпи, яка й зображена на реверсі. На аверсі ж тут покійна королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага одна тройська унція. сто доларів придбали за сімдесят дев'ять тисяч гривень або ж дві тисячі сто доларів.
Далі талер тисяча шістсот тридцять четвертого року, викарбуваний під час правління короля Данії та Норвегії Крістіана четвертого. Крістіан займав престол п'ятдесят дев'ять років, довше, ніж будь-хто в датській історії. Відвага короля зробила його справжнім улюбленцем датського народу та героєм багатьох пісень. Під час однієї з битв ядро, випущене з шведського корабля, вибухнуло поруч із ним. Осколками король Крістіан був поранений у тринадцяти місцях, втратив око, але зміг продовжити командування флотом. Талер тисяча шістсот тридцять четвертого року придбали за вісімдесят тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень або ж дві тисячі сто шістдесят доларів. Далі п'ятдесят доларів дві тисячі двадцять другого року. Інвестиційна монета, яка випускається з дві тисячі шостого року і називається «Американський Баффало». Оформлення монети практично повністю повторює п'ять центів, що карбувалися з тринадцятого по тридцять восьмий роки минулого століття. На лицьовій стороні тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній – бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її одна тройська унція, тобто тридцять одна ціла одна десята грама. п'ятдесят доларів були придбані за вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі двісті шістдесят доларів. Далі золоті двадцять доларів тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Монета, яка була викарбована в Сполучених Штатах Америки за правління двадцять восьмого президента США Вудро Вільсона. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Подібні двадцять доларів тисяча дев'ятсот тридцять третього року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили вісімнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Ця ж викарбувана в Сан-Франциско тиражем в п'ятсот шістдесят сім тисяч штук. Придбали її за вісімдесят сім тисяч гривень або ж дві тисячі триста двадцять доларів. Далі рубль тисяча сімсот дев'ятнадцятого року, який був викарбуваний в часи правління московського царя Петра Першого. Він виготовлений із срібла сімсот двадцять восьмої проби, вага двадцять сім з половиною грам. Цікаво, що якийсь великоруський телепень, що виготовив штемпель цієї офіційної московської монети, зробив помилку в слові «Росії». Рубль тисяча сімсот двадцять другого року придбали за дев'яносто сім тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот дев'яносто доларів.
Найдорожчою монетою вересня виявились двадцять п'ять доларів. Інвестиційна монета викарбована шість років тому. Виготовлена вона з палладію найвищої проби, вагою в одну тройську унцію і тиражем в п'ятнадцять тисяч штук. На лицевій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. двадцять п'ять доларів були придбані за сто тридцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі шістсот доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!